Доброго дня. Е, Сьогодні зібрана комісія земельна в кількості трьох е, членів. Все легітимно, один на фронті, тому починаємо про нашу працю. На розгляді в нас десять питань. Переходимо до першого. Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Юрку Володимиру Вікторовичу.
Так, пропонується такий проект рішення. Це у нас присадибна ділянка. Е, Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Юркер Володимиру Вікторовичу. Розглянувши заяву громадян, громадянина України Юрка Володимира Вікторовича про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у приватну власність земельної ділянки.
Сергій Олександрович.
Олександрівська селищна рада вирішила: перше, затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину України Юрку Володимиру Вікторовичу площею нуль нуль сім нуль вісім га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка із земель, не наданих у власність чи користування, землі житлової та громадської забудови, кадастровий номер земельної ділянки сорок вісім двісті двадцять п'ятдесят п'ять двісті нуль дев'ять нуль шістдесят сім нуль п'ятдесят два, розташовану за адресою вулиця Квіткова, вісімнадцять, селище Олександрівка, Вознесенського району Миколаївської області. Друге. Передати громадянину України Юрку Володимиру Вікторовичу земельну ділянку площею нуль нуль сім нуль вісім га у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка із земель, не наданих у власність чи користування, землі житлової громадської забудови, розташовану за адресою Квіткова, вісімнадцять, селище Олександрівка.
Алло. Привет. Андрюх, я сейчас на комісії посидів, я перезвоню пізніше.
І третє. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань містобудування, будівництва, земельних відносин, охорони природи та питань житлово-комунального господарства і комунальної власності.
По Юркулу все зрозуміло.
Да. Оніщенко за.
Козаченко за.
Рожко також.
Друге питання. Про припинення права постійного користування Получанов.
Е, Проект рішення про припинення права постійного користування. На підставі заяви громадянина України Получанова Сергія Вікторовича припинити право постійного користування на земельні ділянки е, Получанова Сергія Вікторовича на підставі державного акту на право постійного користування землею серія М К номер дев'яносто п'ять від першого нуль шостого дев'яносто п'ятого року, зареєстрованої в книзі записів державних актів на право постійного користування землею номер п'ятсот п'ятдесят вісім, виданого Трикратівською сільською радою Вознесенського району Миколаївської області. Ну і тут перераховується е, шість ділянок.
Вони всі були, да, в постійному користуванні?
Да, да, тут е, кадастровий номер чотириста вісімдесят два двісті вісім п'ять три нуль нуль один три нуль два нуль дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто, сто один. Ну, це останні цифри. Все в межах території Трикратівської сільської ради. І контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з пи- е, з питань містобудування, будівництва, земельних відносин, охорони природи, пит- е, питань житлово-комунального господарства та комунальної власності.
Голосуємо. Оніщенко за.
Казаченко за.
Рожко також.
Переходимо до наступного питання про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Петренко Валентині Олександрівні.
Так, пропонується такий проект рішення. Це у нас присадибна ділянка. Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Петренко Валентині Олександрівні. Розглянувши заяву громадянки України Петренко Валентини Олександрівни про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу в приватну власність, Олександрівська селищна рада вирішила: перше. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці України Петренко Валентині Олександрівні площею нуль чотирнадцять дев'ятнадцять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка із земель, не наданих у власність чи користування, землі житлової та громадської забудови, кадастровий номер земельної ділянки сорок вісім двісті двадцять вісімдесят п'ять тридцять дванадцять нуль двадцять шість нуль нуль двадцять сім, розташована за адресою вулиця Братська в селі Трикрати Вознесенського району Миколаївської області. Друге. Передати громадянці України Петренко Валентині Олександрівні земельну ділянку площею нуль чотирнадцять дев'ятнадцять га у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд із земель, не наданих у власність чи користування за адресою Братська, дванадцять, село Трикрати Вознесенського району Миколаївської області. І третє. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань містобудування, будівництва, земельних відносин, охорони природи, питань житлово-комунального господарства та комунальної власності.
Дивлюсь, повний перелік документів подано. Все в порядку.
Оніщенко за. Голосуємо.
Казаченко за.
Рожко за.
Наступне питання, четверте. Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Дацишин Андрію Юрійовичу.
Так, пропонується такий проект рішення про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Дацишину Андрію Юрійовичу. Розглянувши заяву громадянина України Дацишина Андрія Юрійовича про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у приватну власність земельної ділянки, Олександрівська селищна рада вирішила затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину України Дацишину Андрію Юрійовичу площею нуль двадцять один нуль два га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Із земель, наданих у власність чи користування, землі житлової та громадської забудови, кадастровий номер земельної ділянки сорок вісім двісті двадцять вісімдесят один п'ятсот нуль дев'ять нуль тридцять п'ять нуль нуль тридцять вісім, розташовану за адресою вулиця Переселенська, вісім, село Воронівка, Вознесенського району Миколаївської області. Друге. Передати громадянину України Дацишину Андрію Юрійовичу земельну ділянку площею нуль двадцять один нуль два га у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд і земель, наданих у власність чи користування за адресою вулиця Переселенська, вісім, село Воронівка, Вознесенського району Миколаївської області. І контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань містобудування, будівництва, земельних відносин, охорони природи, питань житлово-комунального господарства та комунальної власності.
Голосуємо. Оніщенко за.
Козаченко за.
Бражко за.
Переходимо до п'ятого наступного питання. Про затвердження положення про взяття в облік та передачу в комунальну власність безхазяйного майна та відумерлої спадщини по Олександрівській селищній раді Вознесенського району Миколаївської області.
Так, пропонується такий проект рішення. На сайті виставлений, е, виставлене саме положення, порядок виявлення, взяття на облік та збереження та використання безхазяйного майна, визнання спадщини відумерлою та прийняття такого майна в комунальну власність Олександрівської селищної ради. Е, Є такі розділи, там загальне положення. А друге – виявлення та взяття на облік безхазяйного майна, нерухомого майна та відумерлої спадщини. Потім порядок взяття на облік безхазяйного нерухомого майна. Потім четверте – порядок взяття на облік відумерлої спадщини. П'яте – зберігання та використання безхазяйного нерухомого майна та відумерлої спадщини під час перебування на обліку. Шосте – прийняття безхазяйного нерухомого майна відумерлої спадщини до комунальної власності Олександрівської селищної ради. Сьоме – використання нерухомого майна, переданого у комунальну власність Олександрівської селищної ради. І восім – процедура прийняття, внесення змін та доповнень. Значить, такий пропонується проект рішення про затвердження положення про взяття на облік та передачу в комунальну власність безхазяйного майна та відумерлої спадщини по Олександрівській селищній раді Вознесенського району Миколаївської області. Відповідно до статей триста тридцять п'ять, тисяча двісті сімдесят сім Цивільного кодексу України, Закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обмежень, про місцеве самоврядування в Україні з метою врегулювання питання щодо обліку та передачі в комунальну власність територіальної громади Олександрівської селищної ради рухомих та нерухомих безхазяйних речей, відумерла спадщина та запові-, та спадщини за заповітом, керуючись статтею шістдесят двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Олександрівська селищна рада вирішила затвер-, перше, затвердити положення про взяття на облік та передачу комунальну власність безхазяйного майна та відумерлої спадщини по Олександрівській селищній раді Вознесенського району Миколаївської області, додається додаток два. Друге, затвердити склад комісії про взяття на облік та передачу в комунальну власність безхазяйного майна та відумерлої спадщини по Олександрівській селищній раді Вознесенського району Миколаївської області, додаток один. І третє, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань містобудування, будівництва, земельних відносин, охорони природи, питань житлово-комунального господарства та комунальної власності.
Так, склад комісії. Склад комісії про виявлення, по виявленню, взяттю на облік та передачу в комунальну власність безхазяйного майна та відумерлої спадщини по Олександрівській селищній раді Вознесенського району Миколаївської області. Голова комісії Секер Роман Анатолійович, перший заступник селищного голови, заступник голови Получанова Наталія Васильівна, за- начальник відділу земельних відносин, містобудування, архітектури, Ж К Х та з питань надзвичайних ситуацій, секретар комісії Рожко Світлана Валентиновна, головний спеціаліст відділу земельних відносин, містобудування, архітектури, Ж К Х та з питань надзвичайних ситуацій, члени комісії Бурлак Вікторія Вікторовна, головний бухгалтер Олександрівської селищної ради, Берегова Олена, головний спеціаліст-архітектор відділу земельних відносин, містобудування, архітектури, Ж К Х та з питань надзвичайних ситуацій, Овчаренко Тетяна Анатоліївна, староста Трикратського старостинського округу, Волковець Світлана Леонідовна, староста Воронівського старостинського округу, Черкасенко Ніна Олександрівна, адміністратор відділу ЦНАП Олександрівської селищної ради, Кульбій Олена Іванівна, керуюча справами, секретар виконкому Олександрівської селищної ради. Є якісь зауваження чи доповнення до складу комісії?
Це ми говоримо про майно, яке взагалі безхозне.
Без хазяїна, да.
Тобто немає ні, ні, ні право, ні ліво, ні.
Да. Без хазяїна відумерлої спадщина, да.
І воно переходить на баланс комунальної власності.
Ні, сперва процедура.
Спочатку ми його цей,
Процедура, да.
Процедура є, ось положення, як це робить, е,
процедура є.
Да.
порядок ось, виявлення, взяття на облік. Ось є комісія, комісія виявляє.
А потім ми будемо далі розглядати, що з цим майном ми.
Да. Тобто і ви так само можете прийти, сказати, що я ось є там будинок чи що там. Ось він, я думаю, що він безхазяйний. Звернуться з заявою, комісія розглядає це, виходить, ми робимо всі запити, куди треба, чи там зареєстровано право власності, чи ні.
Тобто провіряєте е, всі документи, які це.
Звісно, да. Да. Потім, якщо підтверджується, що там, бо є зазвичай зареєстроване право за кимось. І коли є зареєстроване право, можуть бути спадкоємці.
Всі реєстри провіряються, це все це, а потім ми.
Да, да. Це ми всюди робимо запити. Да. Чи, наприклад, навіть тої людини, що померла, чи не звертався хтось за прийняттям спадщини. Бо от на Трикратах є вже така людина пройшла суд, а там, оказується, людина, син тої жінки, яка їй продала на той момент, він звернувся за прийняттям спадщини всього майна.
Угу.
І її відмовили, хоча вона вже сімнадцять років в цьому будинку проживає. Це, ну, ось відмова була. І вона вже судиться п'ять років, але там син, і ще й син невідомо де він, Херсон, де окупована територія, там зареєстрований, і ніхто не знає, де він, що він, і людина просто сімнадцять років, вона ось, ну, ну, не може нічого зробити з документами.
А раніше як було? Чи так не, не було, да?
Раніше так не було сильно.
Так, голосуємо.
Так? Все, зрозуміло.
І двигаємося далі. Оніщенко за.
Козаченко за.
Дорожку за.
Переходимо до наступного питання. Про зміну терміну дії договору оренди земельної ді- ділянки громадянину Протасіву Роману Ігоровичу.
Красавчик.
Так, такий проект рішення е, пропонується про зміну терміну дії договору оренди земельної ділянки громадянину. Взагалі, тут термін дії, але е, це зміни до договору. Я би хотіла попросити виправити, бо щось там не термін. Тут це зміни до ді-, до дії дого-, е, зміни до договору оренди буде. Правильно, про зміни до договору оренди. Отак буде правильно.
Бо договор оренди вже є, да?
До, е, да, тут буде, да.
Да. Це ми до нього робимо зараз зміни.
Да, зміни. Да, да. Значить, керуючись статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Земельного кодексу України про оренду землі, розглянувши заяву громадянина Протасєва Романа Ігоровича про зміну договору оренди земельної ділянки, Олександрівська селищна рада вирішила: перше, внести зміни до договору оренди земельної ділянки від нуль сьомого нуль третього дванадцятого року номер сорок вісім двісті двадцять три нуль чотири тисячі сорок п'ять дев'яносто, зареєстровано у відділі Держкомзему Вознесенського району загальною площею десять га, з них десять га пасовища, кадастровий номер сорок вісім двісті двадцять вісімдесят один п'ятсот нуль чотири три нуль нуль сто двадцять в межах території Олександрівської селищної ради, а саме один один. Внести зміни до договору оренди стосовно нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, пункт дев'ять десять договору з урахуванням діючих коефіцієнтів нормативно-грошової оцінки згідно витягу номер ен ве дев'яносто дев'ять сорок двадцять шість нуль сім дванадцять нуль двадцять чотири. один два. Внести зміни до договору оренди земельної ділянки стосовно орендної плати за земельну ділянку за рух-, з урахуванням ставки орендної плати вісім відсотків пункт дев'ять договору. Друге. Дана додаткова угода є невід'ємною частиною договору оренди земельної ділянки від нуль сьомого нуль третього дванадцятого року, зареєстровано в відділі Держкомзему Вознесенського району загальною площею десять га, з них десять га пасовища, кадастровий номер сорок вісім двісті двадцять вісімдесят один п'ятсот нуль чотири три нуль нуль сто двадцять в межах території Олександрівської селищної ради та набирає чинності з моменту її державної реєстрації. Третє. Доручити селищному голові Бензар Миколі Миколайовичу укласти від імені селищної ради додаткову угоду до договору оренди землі згідно даного рішення. Четверте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань містобудування, будівництва, земельних відносин, охорони природи, питань житлово-комунального господарства та комунальної власності. Якісь доповнення якісь будуть?
Це ми просто з трьох процентів переводимо його на вісім
Не будуть.
Да.
процентів і до цього даємо і додаткову угоду, що...
І ми ще додаємо, ми ще змінюємо орендну плату згідно нашого рішення. У нас є ну, е, рішення по селищній раді, де ор-, е, орендна плата за використання пасовища вісім відсотків.
Все зрозуміло.
Голосуємо. Оніщенко за.
Козаченко за.
Рожко за.
Наступне питання, сьоме. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативної грошової оцінки Коломієць Тетяні Григорівні.
Так, це ми продовжуємо по водному об'єкту. Е, Такий пропонується проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки Коломієць Тетяни Григорівни. Розглянувши заяву Коломієць Тетяни Григорівни про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, яка надана їй у користування на умовах оренди, керуючи пунктом тридцять чотири частини першої статті двадцять шість, статтею п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування, відповідно до статей Земельного кодексу України, Закону України про оцінку земель, враховуючи рекомендації постійної комісії Олександрівської селищної ради з питань містобудування, будівництва, земельних відносин, охорони природи, питань житлово-комунального господарства та комунальної власності, Олександрівська селищна рада вирішила: перше. Надати дозвіл на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, кадастровий номер сорок вісім двісті двадцять вісімдесят п'ять тридцять сімнадцять тридцять нуль нуль двадцять шість, площею нуль п'ятдесят кома сімдесят один га, цільове призначення земельної ділянки для рибогосподарських потреб, код зві-, згідно К В Ц П З Д десять крапка нуль сім, в межах території Олександрівської селищної ради Вознесенського району Миколаївської області. Друге. Розроблену технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, кадастровий номер сорок вісім двісті двадцять вісімдесят п'ять тридцять сімнадцять тридцять нуль нуль двадцять шість подати на затвердження селищної ради відповідно до вимог чинного законодавства. Третє. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань містобудування, будівництва, земельних відносин, охорони природи, питань житлово-комунального господарства і комунальної власності.
Голосуємо, тут все понятно. <clears throat> Оніщенко за.
Козаченко за.
Бойко за.
Наступне, восьме. Про затвердження переліку земельних ділянок, які е, виставляються для продажу та продажу права оренди на земельних торгах, аукціон на території Олександрівської селищної ради.
Такий проект рішення. З метою забезпечення ефективного використання земельного фонду в рин-, в ринкових умовах та впровадження відкритих економічних методів регулювання земельних відносин, розвитку інфраструктури первинного ринку землі, стимулювання ефективного землекористування на засадах ринкової економіки, залучення інвестицій для виконання програм соціально-економічного розвитку Олександрівської селищної ради та забезпечення стабільного наповнення бюджету громади, зважаючи на інвестиційну привабливість земельних ділянок, враховуючи рекомендації постійних комісій Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Олександрівська селищна рада вирішила: перше. Затвердити перелік земельних ділянок, які виставляються для продажу права оренди на земельні торги окремими лотами, додаток номер один. Включити до переліку та виключити з переліку, вклю-, включення до переліку та виключення із переліку земельних ділянок можливо згідно окремого рішення Олександрівської селищної ради. Друге. Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для набуття права користування оренди, яке пропонується здійснити на конкурентних засадах на земельних торгах.
Надати дозвіл на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок, зазначених в додатку номер один до даного рішення. Четверте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань містобудування, будівництва, земельних відносин, охорони природи, питань житлово-комунального господарства та комунальної власності.
Це ми зараз говоримо про які земельні ну, постійно.
І додаток один, селище Олександрівка, вулиця, я ж кажу.
Оце ж ті, що були, да?
Да, це нічого не помінялося, це просто одне рішення.
Це ті самі.
Да.
Угу.
Додаток один до рішення сесії. Селище Олександрівка, вулиця Генерала Подзігуна, сто шістдесят п'ять, орієнтовною площею нуль нуль п'ять га, і село Трикрати, вулиця Скаржинського, двадцять, орієнтовна площа нуль нуль п'ять га.
Голосуємо.
Просто все в одному рішенні.
Аніщенко за.
Угу.
Козаченко за.
Брошко за.
Переходимо до наступного, до дев'ятого питання. Про зміну терміну дії договору оренди земельних ділянок Пономаренко.
Так, такий проект рішення. Керуючись законом, ой, керуючись статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтями Земельного кодексу, стаття тридцять Закону України про оренду землі, розглянувши заяву громадянина Пономаренка Ігоря Борисовича про зміну терміну дії договору, договору оренди земельної ділянки, Олександрівська селищна рада вирішила: перше. Змінити термін дії договорів орен-, договору оренди на земельну ділянку та внести зміни у пункт три один договору оренди, а саме строком на сім років, укладено Олександрівською селищною радою та громадянином Пономаренко Ігорем Борисовичем щодо земельної ділянки, кадастровий номер сорок вісім двісті двадцять вісімдесят один п'ятсот шістнадцять три нуль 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 один площею шістдесят вісім сто двадцять шість га, номер запису про інше речове право триста дев'ять триста шістнадцять тридцять сім від двадцять сьомого нуль третього дві тисячі дев'ятнадцятого року. Друге. Відділу земельних відносин, архітектури та будівництва з питань Ж К Х та надзвичайних ситуацій внести зміни в облікові документи, договір оренди та здійснити реєстрацію змін в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Третє. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань містобудування, будівництва, земельних відносин, охорони природи, питань житлово-комунального господарства та комунальної власності.
Я тут не зрозумів, тут ми продовжуємо договор і додаємо цей.
Про, да, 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 да. В нього, да, за-, е, має закінчитися термін дії договору.
Правильно? У нього ж закінчено.
Е, на тому, е, засіданні пленарному було при-, рішення, ми змінили йому цільове призначення. І от щоб одною додатковою угодою змінити, е, продовжити термін дії і змінити, внести зміни щодо цільового призначення, е,
Угу. Ясно. Все зрозуміло.
таке рішення.
Голосуємо. Аніщенко за.
Козаченко за.
Брошко за.
Переходимо до останнього питання. Про зміну терміну дії договору оренди земельної ділянки Стрільчук.
Так, е, такий проект рішення пропонується, керуючись статтею двадцять шість України, Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтями, е, Земельного кодексу України, статтю тридцять Закону України про оренду землі, розглянувши заяву громадянина Стрільчук Валерія Григоровича про зміну терміну дії договорів оренди земельних ділянок, Олександрівська селищна рада вирішила: Перше. Змінити термін дії договорів оренди на земельні ділянки та внести зміни у пункт три один договорів оренди, а саме строком на сім років, укладених між Олександрівською селищною радою та громадянином Стрільчук Валерієм Григоровичем щодо земельних ділянок. Е, перша земельна ділянка сорок вісім, кадастровий номер сорок вісім, двісті двадцять, вісімдесят один, п'ятсот шістнадцять, три нуля, нуль нуль сімдесят дев'ять, площею п'ятдесят га. Номер запису про інше речове право п'ятсот шістдесят вісімсот п'ятдесят чотири сорок три від двадцять шостого нуль сьомого двадцять четвертого року. Друга земельна ділянка сорок вісім, двісті двадцять, вісімдесят один, п'ятсот, нуль два, три нуля, нуль нуль п'ятдесят дев'ять, площею двадцять п'ять га, номер запису про інше речове право п'ятсот шістдесят вісімдесят п'ять чотириста від двадцять шостого нуль сьомого двадцять четвертого року. Третя земельна ділянка сорок вісім, двісті двадцять, вісімдесят один, п'ятсот, одинадцять, три нуля, нуль нуль сімдесят п'ять, площею сорок га, номер запису про інше речове право п'ятсот шістдесят вісімдесят п'ять триста чотирнадцять від двадцять першого нуль четвертого двадцять першого року. Ві-, Друге, відділу земельних відносин, архітектури та будівництва з питань Ж К Х та надзвичайних ситуацій внести зміни в облікові документи, е, договор оренди та здійснити реєстрацію змін в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Третє, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань містобудування, будівництва, земельних відносин, охорони природи, житлово-комунального господарства та комунальної власності. Ще я, ем, хочу сказати, що е, тут би я просила додати ще пункт, де на, е, надати дозвіл голові на підписання додаткової угоди. Я пропустила трошки. Е, того, що надо це, да, до, і по Пономаренку, і по Стрільчука, тому що, ну, надо до, щоб він, щоб сесія надала право йому підписувати
До цього договору.
Да, мав, мав право.
додаткову угоду. Да, і просто тут додається пункт, де ми додамо, ем,
Ну, в додатковій угоді буде прописано це ж е,
да, до, надати право селищному голові укласти цю додаткову, да, щоб підписати.
цей договор.
Я, я додам цей пункт, це щось, я не знаю, що я тут пропустила його. Хотіла написати.
Так, голосуємо. Оніщенко за.
Козаченко за.
Трошки за.
На комісії було розглянуто згідно законодавства десять питань. Все було детально. Всім дякую.
І вам дякую.